Привіт, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні в гості завітав на наше заняття з художньої літератури. Мурчик, гарненький котик. І він зараз нам допоможе, адже ми будемо читати сьогодні казочку, а він вибере, яку казочку ми будемо читати. Малята, погляньте, він вибрав казочку «Троє поросят». Та це ж моя сама улюблена казочка. Тож давайте мощуйтеся і будемо з вами читати. А ви слухайте. У великому лісі жили троє братів, поросят. Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Все літо поросята грілися на сонечку, качались у м'якій соковитій травичці та ніжилися в калюжах. Аж ось настала осінь. Хрю-хрю-хрю, напевно, нам уже пора подбати про теплі будиночки, у яких ми почувалися у безпеці, сказав Наф-Наф своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф погодилися з ним і взялися до справи. Ніф-Ніф вирішив зробити свій будиночок із соломи. За один день він побудував гарненький солом'яний будиночок і вже ввечері сидів на його порозі. А Нуф-Нуф побудував свій будиночок з гілочок і лози. Нарешті Нуф-Нуф закінчив теж свою справу. Щасливий він ходив біля свого будиночка і наспівував: який прекрасний в мене дім, чудово житиму я в нім. А розумний Наф-Наф розпочав справжнє будівництво. Він працював дуже старанно, носив камінь, місив глину, будував міцний дім. Наф-Наф будував його не швидко, зробив дубові двері з засовом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Працюючи, він тихенько наспівував: тільки в домі кам'янім, спокійно й затишно мені. Тим часом його брати, які вже побудували свої хатинки, балувалися і співали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Вони так голосно сміялися і рохкали, що розбудили страшного злого вовка. Він був дуже голодний і злий. Вовк підійшов до поросят і клацнув зубами. Поросята кинулися навтьоки.
Ніф-Ніф прибіг до свого солом'яного будиночка і зачинив двері. І тоді вовк набрав повні груди повітря і со щосили дмухнув на солом'яний будиночок. І той відразу перетворився на купу соломи. Поросята ледь встигло вилізти з-під соломи і побігло до Нуф-Нуфа. Знову перед вовком зачинилися двері. Він щосили дмухнув, і будиночок з гілочок розвалився. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф стримголов кинулися до кам'яної оселі Наф-Нафа. Вони заскочили до будиночка і з переляку залізли під ліжко і зачаїлися, а Наф-Наф задвинув засов і заспівав: «Тільки в домі кам'янім спокійно, затишно мені». Розлючений вовк дмухнув раз, удруге, поки в нього голова трішечки пішла обертом, але все було марно. Будиночок був абсолютно цілий. Він підняв голову і побачив на даху димар. Вовк швиденько піднявся на дах, стрибнув у димар. Поросята почули шарудіння, миттю розпалили вогнище у печі, і опечений вовк як закричить: «Ай-яй-яй!» Він вистрибнув через димар на дах. Він каменем скочився додолу і знову закричав: «Ай-яй-яй!» Потім він підскочив та й утік. Ще довго було чути його лемент, що доносився з далекого. Ай-яй-яй! Відтоді вовка ніхто не бачив, а брати поросята жили щасливо у своєму кам'яному будиночку фортеці. Ось і казоці кінець, а хто слухав, молодець. Діточки, сподобалась вам казочка, яку вибрав наш Мурчик? Ви були молодці. Отже, а зараз ми вам кажемо до побачення.